Було влучання шахеда е, серед біла дня. Е, Поряд розташований ринок, це е, учбовий заклад. На щастя, тут люди не перебували. Е, Було влучання шахеду в дах, е, було займання сто п'ятдесят метрів покрівлі. Е, Зараз е, Де Ес Ен Ес локалізувала вже пожежу. Е, За медичною допомогою звернулося троє людей. Е, Хочу сказати, що зараз працюють, закінчують працювати працівники Де Ес Ен Ес. Крім цього, працюють наші комунальні служби. Цей район розташований поряд з центральною частиною міста. Е, Поряд розташований е, великий е, ринок, де перебувають завжди дуже багато людей, і е, вони були дуже налякані, бо бачили, як цей шахед влучав в цю будівлю. Е, І хочу сказати, що, знаєте, справжній терор, який коїть Російська Федерація проти України, це просто щастя, що ніхто не постраждав на ринку.